Маєран, маєран, зелений маєран. Маєран, маєран, зелений маєран. Повідають, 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 вже я собі вибирам, вже я собі вибирам. Повідають, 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 вже я собі вибирам, вже я собі вибирам. Кеть би дали, кеть би дали іще раз вибрати. Кеть би дали, кеть би дали іще раз вибрати. Знала би я, знала би я, знала би я, знала би я, кому ручку дати, кому ручку дати. Знала би я, знала би я, знала би я, знала би я, кому ручку дати, кому ручку дати. Не дала би, не дала би хлопцю домовому. Не дала би, не дала би хлопцю домовому. Лемби дала, лемби дала, лемби дала, лемби дала хлопцю мандровому, хлопцю мандровому. Лемби дала, лемби дала, лемби дала, лемби дала хлопцю мандровому, хлопцю мандровому. Бо хлопець домовий лемпалянку пиє. Бо хлопець домовий лемпалянку пиє. А мандровий, а мандровий, а мандровий, а мандровий дівчаток любує, дівчаток любує. А мандровий, а мандровий, а мандровий, а мандровий дівчаток любує, дівчаток любує. Маєран, маєран, зелений маєран. Маєран, маєран, зелений маєран. Повідають, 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 вже я собі вибирам, вже я собі вибирам. Повідають, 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 вже я собі вибирам, вже я собі вибирам.